Участь у чемпіонатах світу та інших престижних міжнародних змаганнях, численні перемоги, зокрема із рекордами України. Два майстри спорту, чотири кандидати в майстри, сто першорозрядників і куди більша кількість просто спортивно підготовлених дітей, яким прищепили любов до рухової активності. Саме з такими здобутками до свого сорокаріччя підійшла Воловецька ДЮСШ.
Найцікавіше я вам зараз розкажу. Коротко, довго не буде. Перша сторінка історії спортивної школи написана п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
На урочистостях зібралися представники місцевої влади, ветерани, тренери, учні школи, батьки. Свій славний життєвий шлях заклад «Ювіляр» розпочав із п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, у подальшому культивуючи футбол, волейбол, гандбол, легку атлетику та лижні гонки. Саме з лижним спортом пов'язані особливі спогади керівництва школи.
Вони кожне по-своєму пам'ятні, але мені здається, що більш кращі були зимові види спорту. Чому? Тому що це була візитівка нашої школи, і ми були непереможні в цьому виді спорту. За нами рівнялися всі, навіть «Спартак» ще тільки прицілювався. Тому вони тягнулися за нами, а ми старалися <laughs> не здаватися. Тому це було здорово, здорово і ще раз здорово.
У подальшому зі зміною кліматичних умов, вимушеною міграцією за кордон сімей, особливо з початком воєнних дій в Україні, в школі зменшилася кількість дітей, але продовжили культивувати три ігрові види спорту – футбол, волейбол і гандбол. У них теж мають сьогодні свої успіхи. Зокрема, їх добре пам'ятає Михайло Ряшко. Він працював у школі від самого її початку і лише у дві тисячі двадцять п'ятому році вийшов на пенсію.
Можна сказати, що два покоління дітей пройшли через, за, за цей час через спортивну школу. Багато вихованців було е, таких, що грали на першість України. От у мене був вихованець, який виступав за дубль до Донецького «Шахтаря». Був вихованець, який виступав за дубль Луганської «Зорі». За останні роки е, ми, е, виступаючи на першість області, ми були три рази чемпіони області по першій групі. Так що я рахую, хоча наш, наш район і невеликий, але, але у нас є здібні перспективні діти.
Утім, не лише в перемогах міць Воловецької ДЮСШ.
Тут панує родинна атмосфера, зі своїми вихованцями її формують наставники. Зокрема такі, як краща в Україні дві тисячі сьомого року гандбольна тренерка дівчат Тетяна Дужар.
сорок років, ви знаєте, це пройдений такий шлях в спорті. Що більше душ, душу гріє, гріє, це наші зустрічі нашого ветеранського спорту. Це коли старші дівчатка на восьме березня, в нас є традиція, ми на восьме березня зустрічаються ветерани гандболу нашу, там, де я грала, повністю всі ветерани, і малеча наша, яка підростає, старші передають е, свій, звичайно, такий опит, скажімо так, свої традиції, якісь вони бачать, як ми граємо, як ми грали, як ми вбиваємось за м'яч. І в них такі очі, нічого собі, п'ятдесят-шістдесят років, але грають. Е, і це передається все.
Отож і батьки намагаються докладати зусиль, аби їхні діти йшли таким же спортивним шляхом.
До школи ходить моя дочка, вона займається гандболом. Не так давно, але я також колишня гандболістка, тому хочу прививати дитині такі ж самі командну гру, яка формує єдність і, звичайно, до перемоги.
Самі ж вихованки дуже люблять займатися, наймолодші не виняток. Чим подобається гандбол?
Бо там моя сестра ще учиться, і там я люблю бути, бо мене розвлікає. Мені, мені подобається гандбол, бо тут моя теж сестра тут. Мені подобається гандбол, тому що він розвиває дуже гарно. Мені подобається гандбол, бо за мною наглядає мама.
До ювілею Воловецької дитячо-юнацької спортивної школи влаштували матчеві зустрічі з командами-гостями із Хуста та Пилипця. Діти змагалися у волейболі, гандболі, футболі.
Записали мене батьки, я дуже хотів на нього ходити, а займаюся футболом шість років. Грав на двох позиціях, ну, нападаючий, і тепер граю на воротарьові вже як три роки.
Я майже кожен день бачу своїх друзів, граю з ними в футбол. Це прикольно.
Після змагань учасників і учасниць нагородили солодкими призами завдяки спонсорам. Школа отримала сертифікат на закупівлю спортивного знаряддя та форми. Відзнаки отримали й педагоги закладу ювіляра. Разом зі своїми вихованцями вони творять нову історію Д Ю Ш. І віриться, літопис надалі поповнюватиметься здобутками завдяки традиціям та накопиченому досвіду роботи.